Вітаю! Україна підписала політичну частину асоціації з Є С. Росія остаточно анексувала Крим. Курсанти Академії військово-морських сил під час підняття російського прапора співають гімн України. Про це не тільки далі у випуску Hot News. В студії Вікторія Ляшевська. Європейський Союз посилює тиск санкціями на Росію через анексію Криму. Оскарженню не підлягає. Конституційний суд визнав декларацію про так звану незалежність Криму незаконною. Генеральний секретар О О Н перебуває в Україні та закликає до розв'язання кризи мирним шляхом. Україна і Є С підписали угоду про асоціацію, її політичну частину. Підписи під документом поставили прем'єр-міністр Арсеній Яценюк, з європейського боку глави держав двадцяти восьми країн Європейського Союзу. Економічна частина угоди має набути чинності після завершення виборчого процесу в Україні. Тим часом Європейський Союз посилює тиск санкціями на Росію через анексію Криму. Брюссель розширив список громадян Росії та України, проти яких запроваджує санкції. Тепер у переліку дванадцять нових прізвищ, а загалом тридцять три особи. Санкції передбачають замороження активів та заборони на в'їзд. Євросоюз також скасував майбутній саміт з Росією, який був запланований на червень. Тим часом президент С Ш А Барак Обама підписав розпорядження, яке дає право Вашингтону запровадити санкції проти ключових секторів російської економіки. Кремль у відповідь запровадив санкції проти дев'яти американських посадовців, сенаторів і помічників президента С Ш А.
Якщо Росія не чує, треба знайти засоби і методи, як щоб Росія почула. Сполучені Штати чітко заявили, що вони роблять, Є С також чітко заявив. Я усвідомлюю, до речі, що Росія буде відіграватись на Україні. Це дуже важливо зрозуміти. Але вона і так, і так би відігравалась на Україні. І вони вже сьогодні оголосили, що вони вдвічі підвищать ціни на газ. І цим вони в першу чергу б'ють по східній Україні. Вони це роблять умисно. Вони це роблять для того, щоб знищити нашу індустрію. Вони це роблять для того, щоб погіршити життя українців.
Конституційний суд визнав декларацію про так звану незалежність Криму незаконною. Ухвалюючи таку постанову, Верховна Рада автономії перевищила свої повноваження. Оцінити законність дій кримських депутатів Конституційний суд попросив виконуючий обов'язки президента Олександр Турчинов. Рішення суду є обов'язковим до виконання і оскарженню не підлягає.
Постанова Верховної Ради Автономної Республіки Крим про Декларацію про незалежність Автономної Республіки Крим і міста Севастополя від одинадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року номер сімнадцять двадцять сім шість чотирнадцять визнана неконституційною, втрачає чинність з дня ухвалення Конституційним судом України цього рішення.
Міністр юстиції України зазначає, що законопроект про приєднання нових суб'єктів до Російської Федерації Венеціанська комісія визнала таким, що порушує базові міжнародні принципи щодо територіальної цілісності країни. На сесії Венеціанської комісії, де відбулось обговорення українського питання, проведений в Криму референдум оголосили нелегітимним. Володимир Путін підписав закони про вступ Криму і Севастополя до Російської Федерації. До цього Рада Федерації офіційно прийняла Крим та Севастополь до складу Росії. Ще раніше Державна дума Росії ратифікувала анексію українських територій. Міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров заявив, попереду розділення морських акваторій із Україною. Москву не зупинив Будапештський меморандум та нелегітимний статус кримського референдуму, ні навіть потреба підлаштовувати власні закони. Згідно з договором між Москвою та нелегітимною владою Криму, повністю інтегруватись до Росії нові суб'єкти мають до дві тисячі п'ятнадцятого року. Київ та демократичний світ не визнали результатів псевдореферендуму в Криму та його приєднання до Росії. Не спадає напруження на російському кордоні на сході України. Київ остерігається можливої військової інтервенції Росії. Українські військові знаходяться поблизу Андріївки у Донецькій області за п'ятдесят кілометрів від кордону. Міністерство оборони України повідомляє, що російські військові та проросійські кримські сили захопили кілька кораблів українських В М С. Зокрема, озброєні окупанти штурмом взяли корабель «Тернопіль».
Коли в пресу викидається інформація, що військові не знають, що їм робити, це є неправда. Міністерство оборони і Генеральний штаб ставить перед нашими військовими моряками, перед всіма військовими, які розташовані на території Автономної Республіки Крим, захищати свої кораблі, свої військові частини від нападників. Там, де наші військові діють рішуче, відповідно до військових статутів і Конституції, і свого військового обов'язку, всі провокації провалюються. Ми все робимо для того, щоб матеріально-технічно забезпечити наші військові частини. Нам сьогодні треба вистояти, зберегти координацію військовими підрозділами і ні при яких умовах не допустити вторгнення Збройних сил Російської Федерації вглуб нашої країни.
Воссоздано Черноморское высшее военно-морское училище имени Павла Степановича Нахимова.
Государственный и военно-морской флаги Российской Федерации поднять!
Генеральний секретар ООН перебуває в Україні. Цей тур пан Гі Мун називає частиною своїх дипломатичних зусиль з метою спонукання усіх сторін до розв'язання кризи мирним шляхом. Планується його візит до Криму. Напередодні очільник Організації Об'єднаних Націй побував в Росії. В Москві він розповів про своє глибоке стурбування ситуацією в Криму та кризою в українсько-російських відносинах. Візит пан Гі Муна відбувся на тлі голосування у Держдумі за прийняття Криму і Севастополя до складу Російської Федерації.
I was profoundly concerned by the recent incident where Ukrainian military bases were taken over.
Я був глибоко стурбований недавнім інцидентом, коли були відібрані українські військові бази.
It is at moments like this in history that a small incident can quickly lead to a situation.
Це той момент в історії, коли невеликий інцидент швидко призводить до ситуації, що виходить з-під будь-якого контролю.
Зниження рейтингів, індексів валютного курсу – така ціна анексії Криму для Росії. По-перше, західні санкції знижують російські фондові індекси. Індекс ер те ес впав на чотири з половиною відсотки, ем ем ве бе – на майже два з половиною. Суттєво дешевшають акції російських металургійних компаній і банків. Міжнародна агенція Fitch погіршила прогноз щодо довготермінового рейтингу Росії зі стабільного до негативного. Це пов'язано із можливим впливом західних санкцій на економіку та діловий клімат в країні. Зокрема, із втечею капіталу, зниженням курсу рубля і обсягів кредитування з боку іноземних банків, а також уповільненням темпів економічного зростання. Напередодні свій прогноз суверенного рейтингу Росії зі стабільного до негативного знизила агенція Standard енд Poor's. Причина – геополітичні ризики, що посилились через анексію Криму. В офіційній заяві агенції йдеться, економічні та фінансові наслідки можуть сильно вдарити по довірі до Росії, адже міжнародна спільнота вважає Крим територією України. Тим часом міжнародні платіжні системи Visa і MasterCard зупинили обслуговування клієнтів банків Росії та суб'єктів малого підприємництва, проти яких С Ш А запровадили санкції. Основними акціонерами цих банків є наближені до Путіна бізнесмени Юрій Ковальчук та брати Ротенберги.
Офіційний курс долара вперше подолав позначку десять гривень. Нацбанк України станом на п'ятницю встановив курс на рівні десять гривень дев'яносто дві копійки за один долар. Коригування офіційного курсу валют згідно з ситуацією на ринку – це одна з основних вимог ем ве еф. Нагадаю, Міжнародний валютний фонд для надання чергового траншу кредиту Україні вимагав плаваючого курсу гривні. У Мінохорони здоров'я розробляють нову модель медичної реформи. За словами міністра Олега Мусія, тепер ще більше уваги приділятимуть сімейній медицині. Також міністр упевнений, вимушене скорочення фінансування на третину не вплине ні на лікарів, ні на пацієнтів. Будуть економити на будівництві нових корпусів медзакладів.
Перш за все, це стосується програм, які не мають жодного відношення до заробітної плати, тому що заробітна плата буде збережена. Єдине, що вона не буде підвищена. Що стосується закупівлі медикаментів, скорочення не стосується взагалі. Жодна програма в кількісному розумінні коштів не буде скорочена.
Російські фондові індекси суттєво знижуються, а міжнародна агенція Fitch погіршила прогноз зі стабільного до негативного. ем зе ес України готує пропозиції з питання введення візового режиму з Росією. Російський прем'єр заявив, що варто розірвати харківські угоди і вимагати від України компенсації. Крок на захід. Міністерство закордонних справ пояснило, що означає підписання політичної частини асоціації з Є С. В цю частину угоди входять преамбула та декілька розділів, зокрема, загальні принципи, політичний діалог, реформи, політична асоціація, співробітництво у сфері зовнішньої і внутрішньої політики, інституційні загальні та прикінцеві положення. В документ не увійшли п'ять розділів – про співробітництво у сфері юстиції, свободи та безпеки, про торгівлю і торговельні відносини, про економічне та галузеве співробітництво, про фінансове співробітництво та боротьбу з шахрайством і розділ, присвячений загальним положенням.
Це історичний день для моєї країни та всієї Європи. Ми хочемо бути частиною великої європейської родини. І сьогодні робимо перший крок на шляху до кінцевої мети повноцінного членства.
Зокрема, в преамбулі угоди йдеться про те, що метою асоціації є збереження миру, а також створення умов для подальшої інтеграції України в європейський ринок. Також сторони визнають принципи вільної ринкової економіки основою для їх відносин. В другому розділі розглядаються питання зовнішньої політики і безпеки. Також прописано проведення політичного діалогу між сторонами у формі самітів і створення Ради асоціації комітетів асоціації для контролю виконання угоди.
Ем зе ес України готує пропозиції з питання введення візового режиму з Російською Федерацією та найближчими днями готові внести їх на розгляд уряду України. Втім, введення візового режиму – справа досить складна і тривала, тому поспішати не будуть.
Хотів би наголосити, що це рішення ще не вступило в силу, оскільки воно е, має бути затверджене указом виконуючого обов'язки президента України. Я хотів би сказати, що Україна продовжує вживати усіх можливих заходів для захисту життя і здоров'я мешканців Криму, що є головною метою нашої держави в ситуації, що склалася. У цьому зв'язку Україна найближчим часом звернеться до Організації Об'єднаних Націй з пропозицією щодо підготовки міжнародних механізмів для демілітаризації Криму та недопущення ескалації конфлікту на півострові. Відповідно до інституційних, загальних та прикінцевих положень передбачається запровадження нових форматів та рівнів співробітництва між Україною та Європейським Союзом після набуття чинності угодою про асоціацію, зокрема створення Ради та Комітету з питань асоціації, Парламентського комітету з питань асоціації. З метою залучення до реалізації угоди громадянського суспільства буде створена платформа громадянського суспільства.
Наразі у Міноборони повідомили, через що загорілися танки в Кривому Розі. У відомстві припускають, що причиною загоряння могло стати коротке замикання в радіостанції ер сто двадцять три. Станом на дванадцяту годину дня п'ятниці під українським прапором в Криму залишалось п'ять кораблів. Напередодні проросійські військові захопили два українські корвети у Стрілецькій бухті в Криму. Як повідомив один з офіцерів ве ем ес України, екіпаж кораблів «Луцьк» та «Хмельницький» у складі близько двох сотень осіб вивели на берег. Також надходять повідомлення про те, що три українських судна заблоковані у бухті Донузлав, а саме «Донбас», «Кременець» та «Борщів» підняли прапор російського флоту. Екіпажу решті кораблів, що базуються у бухті, висунули ультиматум – перейти на бік російських військових або вирушити на материк. За словами очільника медіа-центру Міноборони України в Криму Владислава Селезньова, українських військових особисто переманює на бік Москви командувач Чорноморського флоту Російської Федерації адмірал Олександр Вітко.
Гетьман Сагайдачний завершив охорону морських кордонів України, повернувся до Одеси. Раніше фрегат змусив кораблі Росії залишити територіальні води України. І ще одна заява офіційної Москви. Росії варто розірвати харківські угоди і вимагати від України компенсації. Так вважає російський прем'єр Дмитро Медведєв. Він заявив, що Росія через ці угоди недоотримала одинадцять мільярдів доларів. Нагадаю, за харківськими угодами чотирирічної давнини Чорноморському флоту Росії продовжили оренду в Криму, а Київ тоді отримав знижку на газ. В Одеській області міліціонери і прикордонники організували тринадцять блокпостів для перевірки всіх, хто переміщається по дорогах. В Одесі розташовано п'ять блокпостів, в області вісім, їх охороняють вісімдесят силовиків. Як повідомляє начальник громадської безпеки обласного управління міліції Дмитро Фучеджі, на сьогоднішній день ніяких провокацій чи підстав для дестабілізації обстановки на пунктах пропуску не було. Нові можливості лідерства. В бізнес-центрі медіахолдингу сто відсотків пройшов тренінг «Коучинг в управлінні» для бізнесменів та керівників всіх рівнів. Секрети сучасного управління персоналом та як досягти поставлених цілей – далі в сюжеті Наталії Андріяш.
Сьогодні вперше в Одесі в медіахолдингу сто відсотків стартував сертифікаційний триденний бізнес-тренінг «Коучинг в управлінні. Нові можливості лідерства». Це офіційний тренінг Міжнародного Еріксонівського університету коучингу. Він проводить навчальні програми по всьому світу вже більше тридцяти років і вважається світовим лідером в області навчальних програм, заснованих на технологіях досягнення результату. Денис Сич – професійний коуч, провідний тренер Міжнародного Еріксонівського університету коучингу, приїхав з Москви до Південної Пальміри для того, щоб навчити одеситів сучасним підходам в управлінні компанії.
Коучинга. А, этот тренинг про то, как быть более гибким, как быть э, менеджером, который а, лидер, да, про то, как быть более эффективным. Да. Если мы говорим про высокоэффективных менеджеров двадцать первого века, да, то это не про то, как быть авторитарным управляющим, да, это про то, как вдохновлять свою команду на великие достижения, да, быть как бы в стороне, при этом делать так, чтобы они по-настоящему создавали величайшие результаты.
Організувала знайомство одеських керівників і лідерів бізнесу з нестандартними підходами управління коуч-студія Галини Дерябіної. Команда Дерябіної є партнером Міжнародного Еріксонівського університету коучингу.
Команда. И здесь, наверное, обучаться.
За словами Галини, зараз під час кризи саме час відкрити для себе і для своєї компанії нові можливості.
В кризис возможен рост э, и развитие людей и компаний. И я рада, что большинство людей сегодня, во всяком случае одесситов, уже это понимают. И именно эта программа – это наш вклад э, в развитие людей, компаний нашего любимого города.
Сьогодні перший день тренінгу, але атмосфера активної участі в процесі спілкування дозволяє нові знання застосувати на практиці.
Был формат конечного результата, был э, квадрат, э, такой инструмент, как э, работать над проектом, начинать работать над проектом, продвигаться по проекту. И самое вот интересное было это завершение проекта. Э, Говорили про страхи, которые возникают по мере вот реализации проектов, говорили про то, как э, они не доводятся до конца, по какой причине, что нужно, чтобы их доводить. То есть такой инструмент тоже обсуждался.
Это все, что дает тренер, оно очень практично, и ты можешь моментально это а, приложить к своей жизни и получить ответы на очень многие вопросы или, наоборот, задать очень много вопросов новых себе.
А вже в жовтні поточного року в Одесі стартує сертифікаційна програма «Наука і мистецтво трансформаційного коучингу». Програма складається з чотирьох модулів: натхнення – основні інструменти коучинга, впровадження – творчість при пошуку рішень, відданість – коучинг глибинних цінностей і інтеграція майстерності – мистецтво завершати проекти.
И мы рады будем пригласить в наш город Максима Ашуркова, это ведущий тренер Эриксонского университета, э, Дениса Сыча, Светлану Попову. Очень ждем к нам в гости Анну Лебедеву. И мечтаем, что однажды приедет к нам сама Мэрилин Аткинсон.
Після закінчення курсу навчання коучингу, проходження тестування та сертифікації учасники отримують сертифікат коуча Еріксонівського університету міжнародного зразка.
Це були всі новини на цю годину. Більше на нашому сайті та у соціальній мережі Facebook. Телефонуйте, якщо у вас є власні гарячі новини. Побачимось.